Правильно задали питання, так от я відповім зараз.
Як розпочав розмову Володимир Михайлович, міськелектротранспорт Житомира – це один з найбільших видів транспорту для соціальних пасажирських перевезень.
Просто буде необхідність випустити не 10 тролейбусів, а перевозки і буде працювати на цьому маршруті. Уже в 2012 році відремонтовано 8 тролейбусів додатково в цьому році. І в планах до кінця року ще 6. Учасник перевезень.
У своєму слові до журналістів міський голова торкнувся питання стабілізації фінансового стану підприємства, а також розроблених антикризових заходів.
І для того, щоб визначити маршрут, йому їхати на станції. Тож будуть критикувати, так, в доброму технічному стані, як нам інформували
Серед основних – отримання ліцензії на право здійснення пасажирських перевезень, участь у конкурсі з визначення автомобільного перевізника.
так, 48% ТТУ має стати автоперевізником, тобто перевізником на автобусних маршрутах. Я хочу вам зараз продемонструвати ліцензію, яка отримана трамвайно-тролейбусним управлінням на автоперевезення. Відповідно, укладена угода про спільну діяльність і 22 уже автобуси марки «Богдан» є в розпорядженні ТТУ, які перереєстровані в Житомирському ДАІ. Що десь хтось буде заробляти гроші, а...
Подібні антикризові заходи вже випробувано в містах України, як то Львів, Вінниця, Київ.
І я хочу сказати сьогодні приватним перевізникам, які є, ви будете мати можливості перевозити, ніхто не буде сьогодні йти на те, щоб позбавляти вас такого права, але йде мова про те, що можна і тим, особливо, які не мають власних машин, які взяли машини в оренду і просто отримують від цих людей, що працюють на маршрутах, ще й плату, то пропоную цим власникам укласти угоди з ТТУ.
Володимир Дебой торкнувся фактично всіх сфер життєдіяльності та розвитку міста. Від рівня економічного розвитку до відкриття у Фейсбуці своєї сторіночки для спілкування з громадою.
Але знаєте, чому людей
Чи не найбільш представників мас-медіа цікавили питання реформування ЖКХ та розвитку енергозберігаючих технологій.
соціально необхідне для них гостре питання, серйозне питання. Сьогодні кандидатури немає.